А найвправніші, кажуть лікарі, це природа і час, але а, разом з ними все-таки, звичайно, і справжні наші медичні лікарі. Без них нікуди сьогодні, звичайно. Ну і одна з найкращих лікарів а, сьогодні поруч зі мною. Це Катерина Амосова. Здравствуйте, пані Катерино.
Вітаю.
Рада дуже бачити вас у нас в студії. Хотілося, щоб ви в своєму монолозі сказали ось про що. Про наше суспільство, зрештою. Так? Чи потрібно сьогодні його лікувати? Чи, якщо так, то що саме лікувати? І якими методами лікувати? Чи, можливо, потрібно якась, якесь оперативне втручання, чи, можливо, потрібна якась реанімація?
Я згодна з вами, що наше суспільство таки потрібно лікувати, а, але це, на мою думку, не є на сто відсотків виною суспільства, отакого, як, яке він є сьогодні. Країна, яка була частиною такого утворення, як, як ес ер ес ер, з жорсткою геббельсівською інформаційною політикою, де зараз більшість нас, громадян України, і я в тому числі, це люди, які народилися і виросли от, от там. Вони, ми були, ми були, на жаль, сформовані от саме, от саме, саме таки, таки, таким строєм. На жаль, ну, я мушу сказати, що за двадцять років е, Україна недостатньо піклувалася е, системною просвітницькою роботою з громадянами для того, щоб виховувати їх як громадян України. І ми маємо отой совок, з який, на жаль, ще ускладнюється розгулом корупції, яка зрослася з криміналом, і, і вилікуватися нашому суспільству і нашої країни, бо це буде процес довгий і процес, і процес важкий. Ми, нам всім хочеться, щоб це було завтра. Але, але так не буде. Я, е, у нас хронічна хвороба. Хронічні хвороби мають свій перебіг. І, і, і вони схильні до спонтанних загострень і спонтанних е, загоєнь. І коли і, і, і вся медицина стоїть на тому, що коли хворому під час лікування, зверніть увагу, під час лікування, коли терапевтичному хворому стає краще, що їм і лікар, їм і хворий, і лікар, і суспільство вважають, що це ліки, ліки допомогли. І це не завжди, це не, це не завжди, не завжди так і є. Але ми не маємо часу, Україна, Україна не має часу е, чекати, що, е, сусп... що накопичаться такі здорові сили у суспільстві, е, які зараз форму... дуже активно розвиваються внаслідок того страхіття, через яке проходить, проходить Україна. Треба ж, треба ж допомогти здоровим силам суспільства. І тому багато в чому суспільство чекає на внятну, конкретну е, роз, е, плани щодо реформ і щодо боротьби з корупцією. Дуже внятну, дуже конкретну, дуже системну і починаючи з себе. Певна хірургія, якщо ви мене виводите самі на, на ці аналогії, у нашому, у нашому випадку, в випадку України потрібна. Але е, тут радикально е, ну, голову не відсічеш, я би так сказала. Якщо відсікти голову, голову ну, пацієнт, пацієнт помре. І тому, скажімо так, у нас, я, на мою думку, можна сказати, як сепсис, тобто інфекція циркулює у організмі і дає конкретні відсіви з, з такими з, з гноєм у, у окремих органах і тканинах. І для того, щоб боротися з цією інфекцією, треба поєднати потужну терапевтичну консервативну стратегію з локальним хірургічним лікуванням в тих гнойних, гнойних відсівів. І зараз, от останнім часом, ну, ми, як, зокрема я, як член суспільства, яка дуже слідкує за тим, що робиться в Україні, ми, ми бачимо певні такі позитивні, може, зрушення щодо відсікання уже тих, гноні, гні, тих скопищів гноя, як, е, е, і дай Бог, щоб це було сталим.
Ну ось так тут про процеси в українському суспільстві у монолозі говорила Катерина Амосова, професор медицини, ректор Національного медичного університету імені Богомольця. А ми продовжимо вже в діалозі з вами.
Добре.
А Катерина Миколаївна, ну от ви дуже багато таких мудрих речей сказали про наше суспільство, і взагалі от мені сподобалось про такі тут Як ви сказали, спонтанні загострення суспільства, які ми спостерігаємо, починаючи з дві тисячі четвертого року, та, коли почалася ця помаранчева революція, неважливо, під яким приводом вони виникали.
А давайте, а давайте Україна проти Кучми, давайте, це було, але ми менш про них знали, бо вони багато замовчувалися, і ми були не такі свідомі.
А, ну це, це теж так. Однозначно, однозначно. Але тим не менше, от, от зараз оце ці всі процеси, так, ми їх переживаємо, так, е, і вже є, як ви сказали в своєму одному інтерв'ю, запит на мораль, так, вона активізувалася.
Вони були.
Е, як от, як у нас зараз от з цим запитом на мораль, так, після всього того, що ми пережили?
Я продовжую вважати, що запит на, на, на мораль він є і він, і він поглиблюється від того, що я, як, як ви, як, як громадянка України, України, це, України це, це бачу. Але е, тут кожен із нас е, має не тільки е, лаяти е, корупціонерів, е, тим паче, що, е, на жаль, у нас з'явилося багато фейкових громадських організацій і яких угрупувань, і е, е, до, до яких ми ще не звикли, мітингів проплачених, е, які, які є фейкові, це така певна новація в українському суспільстві. Але кожен із нас повинен зробити свій внесок, а він є дуже простий. Наприклад, я взагалі ніколи не давала гроші. Я, е, е, як водій, я ніколи не давала гроші гаїшнику, я платила штраф, якщо мені в, в, не вдавалося переконати. Я рідко порушувала, але дійсно це бувало. Я не давала гроші в паспорті, в касу Ж Д вокзалу, наприклад, щоб дати білет. Я, я не брала гроші від хворих і не давала їх іншим лікарям. Я не можу взагалі, для мене не, не таким є, ну, ну, принциповим, по-перше, і взагалі мене це принижує така ситуація.
Принциповим, та, це пон...
І думаю, якщо, що ця велика корупція починається, починається з маленького.
Ну, це, зрештою, зрештою, ви знову ж, да, ми повертаємось до того, що, зрештою, ця мораль, вона має бути в кожному.
Да. Ну, як... Да.
Так, кожна...
Кожному, і кожен повинен почати з себе. Не давати, не давати дрібні, дрібні хабарі. Не давати дрібні хабарі.
Ну, це вже тут зрозуміло, що це від вашого батька Миколи Амосова, так, Миколи Михайловича, тому що ми всі, багато фільмів про нього було зроблено, і всі знали принциповість Миколи Михайловича про те, що він, як він ставився до оцих от подарунків, там, до якихось там
Да.
вдячностей та у вигляді там квітів чи чогось. Це, я так розумію, це від тата у вас.
Да, я отримала, я отримала щеплення, е, да, і, і цікаво.
Щеплення моральності, будемо говорити так, так?
Е, так, так, е, без, безумовно. І ви знаєте, в нас от саме в цій студії, я піднімалася до вас, мене такі, е, такі спогади мене зняли. Таке цікаве, ви знаєте, таке застереження тата з того світу, я би сказала.
Напередодні в рік, напередодні його сторіччя, в тринадцятому році, мене запросила на тематичну е, запис програми тридцять шість і шість журналістка, ваша колега е, у цій, у цій студії, і вона десь лукаво мене попереджувала, що вона буде показувати ролики, е, хроніку татову, а, і просить у мене коменти, але я можу відмовитися у будь-якому чину, це програма в запису, я можу відмовитися, ну, давати коменти, це є моє право.
Угу. Так.
Ну, чому це так відбулося, я зрозуміла, коли процес пішов, от, і коли на одному із роликів була, було, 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 була така хвилинка татове інтерв'ю, вже коли він давав уже в статусі людини на пенсії, мабуть, московському журналісту, де була саме розмова про мораль, і, і, і журналіст говорить, ну що ж ви, Микола Михайлович, говорите, що так от низька мораль, це є велика проблема, от, ну, скажіть, от ваша донька, от, от, вона ж моральна людина. І тут батько говорить правду так, ну, відверто, ні, говорить, я при... ну, у моєї доньки теж є проблеми, на жаль. А, ну, я е, вітаю вашу колегу е, з чудовим журналістським ходом. У той, в той час, як напередодні батькового століття, я носилася як білка по, по заробітках для того, щоб наша родина, на відміну від, від держави, змогла зробити документальний фільм. Але, безумовно, мені десь так було, ну так, ну так скажімо, боляче. Але я це пережила.
Ну, у вас така доля, пані Катерино, ви нікуди від цього не дінетесь.
І, і, і ви знаєте, і я, і, і от, і таке, ви знаєте, ну, можна сказати, з того світу, таке, от, скажімо так, так от попередження, всі нам, нам потрібні, да, такі, такі, такі моменти, оскільки е, ну, ча, ну, буває, що починаєш себе жаліти, що там от, от тут важко, так важко, і нічого ж не буде, якщо от тут от, от я такий бідний нещасний, і тут я щось собі дозволю. Ні, ні. Е, і це було вірно.
Ну, але ж, знову ж таки, бути дочкою відомого професора та на всьому світі, це, це від-, велика відповідальність, і ви скрізь про це говорили, що ви цю відповідальність, хочу я того чи не хочу, але як, як я людина, як моральна, та я маю відчувати і нести, і, відповідно, і діяти.
Взагалі відповідальність це, ну я ж не, не буду тут, тут жалітися, як мені важко нести цю відповідальність, бо, бо переважна більшість е, е, глядачів це, ну, це не, не зрозуміє і, і не треба.
Як
Але що, от, як, як я хотіла би прокоментувати те, що ви сказали, Що в суспільстві відбувається брак відповідальності, що всі говорять про свої права, які дійсно суспільство і, і певні інституції владні вони часто порушують. Але ніхто ж не говорить про свою відповідальність. А права йдуть разом, разом з відповідальністю.
Ви жінка-лікар, науковець, якій в Україні довіряють. Тому я от поставлю таке звичайне запитання, так, я думаю, яке кожен, можливо, глядач, який зараз нас дивиться, хоче його поставити. А, от, чи чому, чому сьогодні люди висловлюються дуже часто про те, що ми боїмось, боїмося сьогодні потрапляти до рук лікарів?
Це є реально дуже велика проблема у суспільстві, як прояв дефіциту довіри суспільства до багатьох інституцій, а також представників таких професійних груп, так само, як і лікарі. Я мушу сказати, я мушу визнати, що суспільство має права так вважати, що, що є багато проблем у нашому професійному середовищі з мораллю, з вимаганням грошима, з низьким рівнем свого, своєї професійної роботи і з помилками. Але, крім цього всього, я хочу певним чином бути адвокатом своєї професії і сказати, що, на жаль, ну, ті, що мають власть, всю медичну професію, ще починаючи з ес ер ес ер, поставили, поставили у колінно-ліктьове положення. Тобто не може людина забезпечувати сім'ю за тисячу сімсот гривень, гривень зарплати. Крапка. І е, я бачу, маю певну надію щодо реформи із, із такою із страховими, страховою, страховою медициною, яка буде болісною, буде шоковою, але е, ринок, як будь-який ринок з конкуренцією більш-менш здоровою, вона поставить на свої місця. Певна частина лікарів, а також лікувальних закладів, вона, на жаль, відімре, вона, їх, вона не буде існувати, але це дозволить кращим лікарям у чесній конкурентній боротьбі мати більше хворих і мати легальну більшу зарплату. Я в це вірю. Мої надії щодо зміни ситуації к кращому є з одного боку страхова медицина, а з другого боку це збільшення громадської свідомості суспільства і розвиток громадських організацій, які контролюють ну, різні сфери наш, нашого життя. Приклад ми бачимо в Охматдиті, там, там просто чудово нагляд, Ця наглядова рада. І, але тут є також ризики з фейковими громадськими організаціями. Але, в принципі, громадський контроль з шляхом росту, розвитку громадських організацій – це, це такий важливий важіль, і він є важливим.
Ви самі сказали, що швидких реформ не буде, треба поступово це робити.
Швидко не буде.
Ну, але тим не менше, тим не менше, та з надією сподіваємося, як сказав наш великий клас, без надії сподіваємося, а ми з надією.
Швидких не буде. Не. Він сказав, без надії сподіваємося. І це, в принципі, може і наш, і наш випадок, ви знаєте.
Ми не хочемо так, без надії.
Ми не хочемо, але тут є теж питання ще до нашої надії.
Ми з надією. Так, професор медицини Катерина Амосова сьогодні у нас у гостях, і традиційно ми переходимо до е, чаювання. Я знаю, що ви цукру не їсте, не, не, не п'єте з цукром ні чай, ні що.
Ні, не, ні.
Це, ви вважаєте, що це одна з таких найголовніших досягнень вашого життя, якщо я не помиляюсь, пані Катерина Миколаївна.
Ні, ну я б не зовсім. З цукром це легше. <laughs> Було тут у мене, коли я починала в дев'яносто восьмому році таку програму обмеження в їжі і фізичне тренування, степ-аеробіку, і я скинула там багато кілограмів, і я дуже устав, дуже уставала.
Угу.
Оце, да, це було, це було, так сказати. А от, але от щодо цукру і взагалі до здорового способу життя, це є дуже важливим, щоб суспільство, наші глядачі розуміли, що, є, що це є шалено ефективним. І ця ефективність цього щодо попередження серцево-судинних ускладнень, зокрема інфаркту, інсульту, обмеження цукру, обмеження солі, контроль маси тіла, щоб не мати зайвої маси тіла, фізичні, фізичне тренування не шалені такі, що не можна витримати, але з збільшенням частоти серцевих скорочень сорок хвилин, там мінімум чотири рази на тиждень, не палити ніколи.
Угу.
От це є реально ефективні заходи, ефективність яких доведена дуже гарною західною наукою. Я з дев'яносто восьмого року займаюся степ-аеробікою. Спочатку більше десяти років з тренером, яка, якій я дуже вдячна. А останні десять років сама, і тут, безумовно, заставити себе робити без зовнішніх таких стимулів, це важко, але, але, я, але, я це, але, я це, але я це продовжую.
Ну, от ваші батьки, так? Тато, мама, маш, мама ваша теж хірург була, фізіотерапевт, так?
Вона була спочатку хірург, от після фронту. От вона познайом, мама познайомилась з татом на фронті, куди вона пішла, будучи студенткою педагогічного інституту у Смоленську. Вона закінчила курси медсестер і пішла туди медсестрою.
І пройшла з татом всю війну, і працювала і після війни десять років старшою операційною сестрою от з ним у Брянську. А потім мама за, все ж таки для, вона дуже прагнула бути лікарем, і, і вона захотіла отримати медичне, медичну освіту. І оскільки вони працювали в Брянську, а мама у мене українка, вона приїхала, здала документи до Києва. І так, і так батько в п'ятдесят п'ятому році потрапив в Київ, і далі все життя його було пов'язане з Україною. І для мене є ну, просто шаленою думкою те, що українці визнали тата у тому рейтинговому опитуванні великим українцем після, після Ярослава, Ярослава Мудрого.
Що, що для вас, от, що, що, що ви вважаєте таким найціннішим, що привили вам ваші батьки?
Бути відповідальним, не обманювати себе, не лукавити перед собою а, і поважати себе. А щоб себе поважати, не треба себе обманювати. І це є певний стимул у житті. Далі батькове розуміння того, що його аскетизм, його житті, він був абсолютно раціонально, я б сказала, обумовлений. Бо батько дуже рано зрозумів таку просту річ, і що всі ми прагнемо до щастя, щоб мати більше щастя, ніж нещастя, і це природньо. І оця активна, до речі, ця активна профілактика хвороб, зокрема серцево-судинних, від яких е, до двох третей причин смерті це серцево-судинні хвороби, вона пов'язана з цим не доїсти, не, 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 не наїдати е, зайву вагу і таке інше, таке інше. Це абсолютно раціонально, щоби не намагатися менше хворіти і менше бути нещасним. І І ще, щодо бути більше щасливим, то така проста істина. Отримання якогось матеріального якогось чиннику, скажімо, там, друга машина, особливо друга зміна на другу чи третю, чи там, там одяг, особливо той, який вже не є, коли людина зовсім вже нема чого, то ми про це не говоримо. Як, ну, в принципі, достатньо, от я забезпечена його, так сказати, зміна і, і нові, нові, нові це, це, такі покупки, вони дають реально значно менше щастя, і воно дуже коротке, бо є е, адаптація, ніж те, коли реально комусь допоміг, і, і, і навіть, ну, добре, якщо сказали спасибі, це так окриляє, а, але навіть якщо не, не говорять спасибі, але сам собі розумієш, що отут от дійсно от тобі вдалося змінити Життя одної чи багатьох людей на краще.
Ну так.
Оце дає довготривале і інтенсивне почуття щастя. І ця така проста думка, вона є важливим для українського суспільства зараз.
Маємо завершувати, Катерина Миколаївна, вже, але от ще таке питання коротке, не можу вас не запитати, мені дуже цікаво, як у вас взагалі, от у вас, у лікаря професійного, стосунки із релігією?
Угу. Щодо прикладу батька. Він був, він не мог повірити в Бога. Але наприкінці його життя він писав такі уривочні такі щоденники, я їх прочитала періодично, несистемно. І зовсім уже на кінці життя, ну, йому дуже хотілося би, він шукав у, в пресі оці різного роду згад, наприклад, ті, от, хто був клінічна смерть, вони там запам'ятають якийсь тунель там за світом. От якісь, зга, якісь обґрунтування того, що, що, що є місце для Богу, і, і, і безумовно, не все є матеріально. Йому ці знахідки у літературі здалися достатніми для того, щоб сказати собі, написати у щоденнику, що Бог є. Але наступний день він сказав, ні, не, знов-таки не перекон, не переконливо це.
Але
Е, от, нам всім хочеться до чогось прислонитися. І, е, і легше жити, значно легше жити, коли віриш. Е, і це природньо. Е, ну, коли батька не стало, я відчувала потребу у такій підтримці. Достатньо довго. Але е, що мене відвертає, це зовнішня сторона. Коли я бачу е, певних служителей церкви, от, навіть зовнішньо. Мене відвертає абсолютно матеріальна сторона, на жаль, у християнстві. Вона багато, оці дарування таких ікон, там Бог казна з чого, і цього, що люди, які порушують мораль, а часто і порушують закон, приходять, дарять цю ікону чи гроші на церкву, і все. Ні-ні-ні, ні, так не, ні, не, <laughs> не проходить це. От живи і відповідай за свої вчинки, моральні чи аморальні. І, і відповідай отам.
А і без посередників, і от і гроші на церкву тобі не допоможуть. Розкаяння, да, можливо. Але таке конструктивне, коли ти дійсно зміниш щось у своєму житті, і наступний раз, коли тебе буде, буде спокуса, а спокуса, я ж не говорю про такі елементарні речі, а просто спокуса, ну, піти більш в своєму житті більш легким шляхом.
Однозначно.
Шля... Спокуса дати, дати собі слабинку і полегшення.
Спокуса так.
Але, ну, якщо ти розкаявся, то ти цю спокусу, е, ти від неї відходиш і ти йдеш важким шляхом. Отак.
Я дуже вам вдячна за те, що ви до нас прийшли, знайшли час, тому що ми знаємо, що ви дуже зайнята, дуже багато роботи.
Спасибо. Дякую вам за запрошення.
Да.
Дякую за запрошення.
Все, вам всього найкращого, звичайно, і, ну, і традиційно здоров'я.
Дякую вам теж і нашим глядачам здоров'я.
<laughs> Здоров'я, так.
Да, да, дякую.
Спасибі.